Єгора Крутоголова, художнього керівника Дизель Студіо, приголомшило рішення колеги покинути сцену. Актор в інтерв'ю зізнається, Яна Глущенко, акторка дизелів, повідомила, що йде, а за кілька годин оприлюднила це в інстаграмі. Крутоголов намагався вмовити колегу по цеху залишитися хоча б на один концерт, де з нею б попрощалися і учасники проєкту, і глядачі. Однак артистка від пропозиції відмовилася.
Мені складно втрачати своїх людей. Ми ж стільки пережили разом. Але не буду тримати якесь зло чи якісь погані думки. Я хочу, щоб вона отримала те, чого їй не вистачає. Може, вона хоче себе проявити як акторка більш широкого діапазону.
Втім, сама Яна стверджує, зважилася на зміни в кар'єрі, бо відчула бажання рухатися далі і спробувати себе не лише в гумористичних сценках, але і більш серйозних повнометражних проєктах.
Я хочу бути різною і показати, що можу зіграти щось серйозне. Я підготовлювала їх, але чомусь вони сприймали це як жарт. Я відпрацювала 10 років.
Глущенко на сцені замінить українська акторка та телеведуча Лілія Ребрик.